Всім привіт! Ранок третього вересня, у мене вихідний. З вечора займалася хоєчками, які отримала в посилочки від Тетянки Меланюк. Ну, а сьогодні, якщо вже все залишилося на столі, вирішила пересадити іще дві хойки. Бо ось ця зростання оцієї красунечки мені щось не дуже подобається. Це е, хоєчка Ніколсона New Host Grey. Щось воно мені не подобається, у маленькому горщику їй тісно і не встигаю я її поливати, вона постійно має м'які листи. З корінцями там все добре, але не вистачає поливу, тож пересаджу її у більший горщик. І знаєте, оце сидю, граюся із своїми хоєчками і згадала, що я порушила цвітіння своїх рослин.
Хронологія.
Дуже спекотний серпень був і не квітло майже нічого. Але все ж таки треба зробити. Хронологію не можна порушувати.
Літо завершилось.
Завершилось, а дощу так і не було. То я тепер і не знаю, чого мені більше хочеться. Дощу чи миру. Я хочу миру, я хочу спокою, я хочу перемоги нашій Україні.
Краще за всіх,
Всіх, звісно, спеку пережили, то то мої хижі рослини та кактуси. До речі, цвітіння кактусів цього року я не бачила жодного.
Змінюється клімат, стає все спекотніше і спекотніше, сухо. Тому щось мені так здається, що кактуси то будуть єдині рослини, які будуть гарно зростати. Але
Встигну я його побачити чи ні, то вже питання, бо кактуси зазвичай квітнуть лише один день. То може таке трапитись, що саме в цей день я буду на роботі. Цього року якось дуже швидко відцвіли мої кактуси. Я навіть не встигла їх ні то що засняти, навіть сфотографувати. Ось, окрім оцього, одненький квітне сьогодні вже другий день. Тобто вчора він відкрився, на ніч закрився, ось відкрився іще раз і все. І цвітіння його завершиться. Ця квіточка відпаде. А отой кактус вже ростить другий квітку.
В нашому дворі живе кішка Багіра. Вона дуже кохає нашого Тасюню, завжди не дає йому проходу. А якщо підходить інша собачка до нього, так вона на них кидається, нібито каже: не чіпайте, це мій. Це ми з Тасюнькою йдемо додому. Он, бачите, начіплявся насіння, гострого насіння із трави, воно висохле. Тепер він бідненький чухається. Ви уявляєте, я зараз витрачу, ну, хвилин сорок, поки я його вичешу і виберу оте все сухе насіння з нього. Ось така в нас є Багіра.
Що цікаво, так то якщо я йду одна, вона до мене навіть не підходить, гладиться не дає. Але як тільки я йду з Тайсеном, то вона тут як тут, поряд.
Багира. Багира, да? Красавица Багира. Иди скорей.
Жиряночки мої, мої красунечки, мої помічниці, вони тішать мене своїми квітами вже другий місяць. Такі ж вони ніжні, такі вони тендітні, такі вони хрупкі. Обожнюю оцю капусту на своїх підвіконнях. Подивіться, які вони різні. У мене ще є декілька видів жиряночок, але вони ще замаленькі і вони ще не квітнуть. Поки що тішать оці два види. Одна більш блакитна, а друга більш бузкова. Пеларгоші у цю спеку дуже страждали. Вони заквітли, але квітували вони недовгий час, відсушували квіти, потім ростили нові суцвіття, але й ті трималися дуже-дуже короткий час. Потішили трішечки, кажуть, і вистачить. Мої зрізи пеларгонії, які я показувала вам на вкоріненні, то бачу вже, що якщо виживе п'ятдесят процентів з них, то то буде гарно. Ну що ж, спека зробила свою справу, навіть вкорінити не дала, дуже красиві вишукані сорти. Брасокатлея Джеракснов, яка ароматить по ночах дуже приємним квітковим ароматом, розпускалася, як я показувала вам, кольору оливи. Тоді казала вам, що згодом з часом вона змінить свій колір. І так воно і було. Але мої коряві рученятка зламали квітконоса, і хоч я намагалася рятувати його за допомогою голки, але все ж таки нічого в мене не получилося. Квіточки почали дуже-дуже швидко жухнути. Вони встигли показати свій білий колір, але відцвіли, ну, майже за тиждень. Шкода, але таке буває. Проте все літо тішить мене подарована мені хоя мультифлора. Ось такі комети, ось такі гарні квіти, з яких постійно капає нектар, такий солодкий-солодкий. Не встигаю я її пересадити, бо вона постійно квітне і старих квітконосів, і новенькі випускає. Гібридних фаленопсисів показувати не буду, бо вони майже вже всі відквітли. Будемо чекати вже наступного зимового цвітіння.
Пафіопеділумів в мене залишилося небагато. Зараз квітує оцей конколорчик, я показувала вам. Я для себе обрала окрему групу пафіопеділумів, які залишаться зі мною. Два черевичка не витримали моєї боротьби із борошнистою червецем, вони загинули. Інші продала і купила дуже маленькі, не знаю, скільки років я буду чекати на їхнє цвітіння, але саме ті пафіопеділуми, які мені дуже-дуже до вподоби. Дендробіуми мої майже всі вже відквітли, показувати не буду, бо жухлі квіти. Стою зараз коло свого стелажу і дивлюся на свої молоденькі бегуші. От хто мене тішить справді, вони так швидко зростають, але дивилася, дивилася і знов в мене нова думка. Не вистачає рожевого, треба придбати. Захворів мій чоловік і треба його трішечки побалувати. Він в мене ласунчик такий, він дуже любить солоденьке.
Крамниця Петриківка, роблю йому фото.
Можна було б, звісно, щось зробити із домашньої випічки, але зараз так жарко, так жарко. Вмикати духовий шкаф – то знущання над собою. Куплю готове тістечко. А вам бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні! Оце тістечко він вибрав собі.
Тістечко Мікадо. Тоненькі пісочні коржі, перемазані солодко-солоним нежирним кремом.